Біомеханізм пологів при передньоголовному вставленні голівки плода має 5 моментів. Перший момент – вставлення голівки і її розгинання до першого ступеня. Другий момент – внутрішній поворот голівки. Третій момент – згинання голівки. Голівка впирається переніссям у нижній край симфізу і утворює першу точку фіксації. Четвертий момент – розгинання голівки. Голівка під потиличною ямкою впирається в крижово-куприкове зчленування, другу точку фіксації і починає розгинатися. П'ятий момент – внутрішній поворот плечиків і зовнішній поворот голівки. Тулуб плода народжується так само, як і при задньому виді потиличного вставлення голівки.